Певний чинник стратегії розбудови нашої держави, відбудови нашої держави. А він говорив про те, що треба збільшити середні зарплати по Україні щонайменше в три рази. За вашими прогнозами, наскільки це реалістично зробити та, напевно, при, в прив'язці до часу, скільки на це необхідно часу, відповідно, після вже припинення вогню?
Трамп дуже слабко розбирається в економіці, слабко розбирається в економічних тенденціях. Це показала його боротьба за типу вітчизняне виробництво шляхом запровадження мит і всі інші його економічні ідеї, вони на рівні сімнадцятого століття, на рівні теорії меркантилізму. Тож те саме можна сказати і про заробітні плати. Вони ніколи не зростають просто по чомусь хотінню, за чимось побажанням, навіть за побажанням держави вони не зростають. Бо заробітні плати – це взаємовідносини суб'єктів господарювання і найманих працівників. Це вільна ринкова економіка, і зарплати складаються відповідно до вільного ринку. Ніякі вказівки держави тут взагалі просто ні, ні до чого. <clears throat> Тож зарплата буде зростати, буде зростати поступово, приблизно так, як вона зростає і зараз, на п'ятнадцять-двадцять відсотків на рік, не більш того. Зараз, мені здається, ми маємо близько шістсот-шістсот п'ятдесят доларів середню зарплату. Тож, щоб досягти таких мінімальних європейських ставок, десь в тисячу доларів, нам потрібно буде три-чотири роки. Це ми можемо вийти приблизно там на тисячу доларів на місяць середньої зарплати. Очікувати чогось більшого в короткі терміни, ну, це майже неможливо. І найбільше на зарплату впливають такі чинники, як інновації, ну, дефіцит робочої сили, безумовно, впливають інновації і, ну, світова кон'юнктура на певну продукцію також. Тож тисяча доларів ближче два-три роки – це максимум, що можна очікувати.